Тест на загальні знання. Перевір свою ерудицію. тридцять п'ять запитань на різні теми, три варіанти відповіді, десять секунд на відповідь. Пройди квіз до кінця, напиши свою відповідь у коментарях і поділися з другом. Поїхали. У якій країні знаходиться водоспад Сальто-Анджел? Венесуела, Бразилія, Австралія. Водоспад Анхель у Венесуелі є найвищим водоспадом у світі. Скільки синіх смуг на прапорі США? Шоста, тринадцять, нуль. Прапор США не має синіх смуг, лише червоні та білі. Яка країна є батьківщиною футболу? Бразилія, Англія, Італія. Футбол виник в Англії у дев'ятнадцятому столітті. Яка тварина не входить до китайського зодіаку? Дракон, собака, лев. Лев не входить до дванадцяти тварин китайського зодіаку. Президентом якої країни став Нельсон Мандела у дев'яностих роках? Зімбабве, Південна Африка, Намібія. Нельсон Мандела став президентом Південної Африки у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Де знаходиться Пізанська вежа? Італія, Іспанія, Греція. Пізанська вежа знаходиться в Італії. Яка наукова назва солі? Хлорид натрію, карбонат натрію, гідроксид натрію. Хімічна назва солі – хлорид натрію. Скільки кісток у тілі людини? сто вісімдесят, двісті шість, триста п'ятдесят. У дорослої людини двісті шість кісток. Скільки кеглів у боулінгу? вісім, десять, дванадцять. Стандартна гра в боулінг використовує десять кеглів. З чого складається діамант? Цинк, вуглець, срібло.
Діаманти складаються повністю з вуглецю. Який найбільший орган у тілі людини? Шлунок, легені, шкіра. Шкіра є найбільшим органом у тілі людини. Який метал рідкий за кімнатної температури? Ртуть, галій, цезій. Ртуть є рідкою за кімнатної температури. Якого кольору чорна скринька літака? Чорний, червоний, помаранчевий. Чорні скриньки літаків насправді мають помаранчевий колір. Який хімічний елемент позначається символом К? Калій, кальцій, кремній. Символ К у періодичній таблиці означає калій. Який найвищий хмарочос у світі? Бурдж-Халіфа, Шанхайська вежа, Empire State Building. Бурдж-Халіфа в Дубаї є найвищою будівлею у світі. У якій країні винайшли морозиво? Італія, Франція, Китай. Морозиво вперше було створене у стародавньому Китаї. Яка столиця Австралії? Сідней, Канберра, Мельбурн. Канберра є столицею Австралії. Яка мова має найбільшу кількість носіїв у світі? Англійська, мандаринська, іспанська. Мандаринська мова має найбільшу кількість носіїв у світі. Яка столиця Чилі? Сантьяго, Буенос-Айрес, Сан-Хосе. Сантьяго є столицею Чилі. Хто був першим імператором Риму? Юлій Цезар, Костянтин, Август.
Август був першим імператором Риму. Скільки супутників має Юпітер? сімдесят дев'ять, п'ятдесят три, шістдесят сім. Юпітер має сімдесят дев'ять відомих супутників. Як називається спідниця балерини? Пончо. Купальник. Туту. Спідниця балерини називається туту. Яке найхолодніше відоме місце у Всесвіті? Плутон. Туманність бумеранг. Космічне мікрохвильове фонове випромінювання. Туманність бумеранг є найхолоднішим відомим місцем. Яка планета має прізвисько Блакитна планета? Марс, Сатурн, Земля. Земля називається блакитною планетою через свої океани. Яка країна відома як країна Північного Сонця? Норвегія, Фінляндія, Канада. Норвегія відома як країна Північного Сонця. Яка планета є найбільшою в сонячній системі? Земля, Сатурн, Юпітер. Юпітер є найбільшою планетою сонячної системи. У якому році люди вперше висадилися на місяці? тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий, тисяча дев'ятсот сімдесят другий. Люди вперше висадилися на місяці у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році під час місії. Яка країна має форму чобота на карті? Іспанія, Італія, Греція. Італія відома своєю формою, що нагадує чобіт. Який основний компонент атмосфери Землі? Кисень, вуглекислий газ, азот. Близько сімдесят восьми відсотків атмосфери Землі складається з азоту. Хто написав роман тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири? Олдос Хакслі, Джордж Орвелл, Рей Бредбері.
Антиутопічний роман тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий був написаний Джорджем Орвеллом. Який океан є найглибшим у світі? Атлантичний океан, Індійський океан, Тихий океан. Тихий океан є найглибшим і містить Маріанську западину. Який елемент має атомний номер один? Гелій, гідроген, літій. Гідроген є першим елементом періодичної таблиці. Яка річка є найдовшою у світі? Амазонка, Ніл, Янцзи. Ніл традиційно вважається найдовшою річкою у світі. Хто намалював Мону Лізу? Вінсент Ван Гог, Мікеланджело, Леонардо да Вінчі. Мону Лізу намалював Леонардо да Вінчі. Який прилад використовується для вимірювання атмосферного тиску? Термометр, барометр, гігрометр. Барометр використовується для вимірювання атмосферного тиску.
Підтримай мене лайком, поділися з другом і пройди наступний квіз.